А ви вживаєте заспокійливі препарати? Тоді ви точно маєте це знати. Всім вітання! Спосіб життя багатьох людей, на жаль, важко назвати спокійним. І коли тривога та емоції зашкалюють, хочеться випити заспокійливе, щоб зняти напругу та хоч трохи втамувати біль в душі. Як зрозуміти, що вам дійсно потрібно приймати заспокійливі препарати? Ознак цього може бути багато. Перші сигнали – це тривожність, дратівливість, роздратування у спілкуванні з оточуючими. Людині стає складно контролювати емоції, погіршується сон. Також деякі люди стикаються з панічними нападами, під час яких вони відчувають велику тривогу та фізичний дискомфорт. І для зменшення інтенсивності таких нападів теж можна приймати заспокійливі засоби. Також заспокійливі препарати можуть бути використані на короткий період у випадках стресових ситуацій, коли людина потребує підтримки емоційного стану для заспокоєння. Отже, заспокійливі препарати необхідно тоді, коли емоційна напруга перешкоджає повноцінному функціонуванню. Якщо ви спостерігаєте в себе ті ознаки, то відкрийте для себе yvonika herbal lod. Це органічний заспокійливий засіб, створений на основі ретельно підібраних рослинних компонентів. Цей продукт допомагає зберігати увагу та спокій, забезпечуючи стійкість перед викликами повсякденного життя. Заспокійливий засіб допомагає знизити рівень стресу та тривоги. Він сприяє покращенню психоемоційного стану, відновленню сил та поліпшенню якості сну. Цей унікальний склад з екстрактів трави пустирника, кореня валеріани відомий як природній засіб при депресії, безсонні, нервозності, тривожних станах. Трави меліси, яка допомагає швидко заспокоїтися і поліпшити сон, кореня півонії та трави і квітів лаванди. Обираючи цей натуральний препарат, ви отримаєте природній засіб для підтримки свого психічного здоров'я, зменшення нервозності, покращення сну та загального самопочуття. Крім того, я маю для вас ще один цікавий та приємний метод для заспокоєння. Я точно знаю, вам це сподобається, і це обійми. Коли ми обіймаємось, чи нас хтось обіймає, в нашому організмі відбуваються дивовижні речі. За словами вчених, обійми приносять нам неабияку користь, а саме завдяки обіймам розслабляються м'язи, знімається напруга та стрес, а також втамовується біль. Взагалі обійми позитивно впливають на наш емоційний стан, вони викликають відчуття довіри та безпеки. Довгі обійми сприяють виділенню гормону серотоніну, саме завдяки ньому у людині піднімається настрій і з'являється відчуття щастя. Не потрібно чекати відповідного моменту, щоб обняти близьку людину. Робіть це кожного разу, коли є нагода, адже обійми дарують радість. Скажіть, а ви часто обіймаєтесь?